Вітаю всіх фанатів God of War. В цьому ролику поділюся власним рецептом отримання найрідкіснішого трофею «Битва на форумі». Його осилили менше 4% гравців за 7 місяців існування доповнення, хоча основний сюжет пройшло в 3 рази більше людей. Бонусом підкажу, як уникнути фатальних помилок та закрити DLC VALHALLA на 100%. То з чого ж почати? Перше і основне – це завершення трьох розділів «Робота». Якщо у вас ще відсутні ці записи в щоденнику, можете навіть не намагатися отримати цей трофей, потратите даремно час. Повертайтеся до гри, перемагайте Тюра, приготуйтеся приходити до нього раз за разом, він не такий вже й легкий. Подивіться фінальну катсцену і тільки після спілкування з валькіріями та отримань ось такого от сповіщення можна починати боротися за трофей «Битва на форумі». Обов'язково не забудьте прокачати всі свої характеристики, щоб бої на максимальній складності були простіші. А далі все просто. Приходимо через одні, другі, треті двері, відкриваємо різні скрині, збираємо ті характеристики і вміння, які нам подобаються і з якими ми впевнені, що пройдемо гру. По секрету скажу, що перша скриня найважливіша, адже саме від неї залежить, чи зможемо ми відвідати всі світи, а це також один з трофеїв. Потім перемагаємо обранця Вальгалли, розбираємося з босом, намагаючись зберегти якомога більше своїх життів та не починати все з самого початку. І нарешті добираємося до арени, де починається все саме веселе. Десь запхаєш руку в розлом і монстр вилізе, а десь і нагороду отримаєш. Починаємо боротися з різними монстрами, і все це для того, щоб перемогти не шістьох обранців, як нам підказує система з лічильником вгорі, а на одного більше. Так, все вірно. Перемагаємо на одного обранця більше і відкриваються ворота до форуму. І на цьому етапі трофей вже майже у нас в кармані. Проходимо через відчинені ворота, викликаємо на бій колоса, а далі вже на ваш смак. Хочете, намагаєтесь перемогти цього противника, але навіть після програшу трофей ви все рівно отримаєте. Вітаю! VALHALLA пройдена на 100%, якщо це був останній трофей, який вам залишався. Витираємо джойстик від поту і можемо бути собою повністю задоволені. Якщо сподобалося відео і я все-таки дав правильні підказки для отримання найрідкіснішого трофею, з тебе вподобайка і підписка на мій канал, де зібрані проходження різних ігор. Дякую за перегляд, все буде Україна, бувай!